Виникають перші симптоми, на які пацієнт може не звертати увагу. Стрес впливає на розвиток таких злоякісних новоутворень, як рак молочної залози. Я Григорій Бардаков, медичний директор Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Сьогодні ми будемо говорити про боротьбу зі злоякісними новоутвореннями. Кожен громадянин України має сімейного лікаря. При появі якихось симптомів пацієнти звертаються до свого сімейного лікаря, який призначає певний перелік обстежень. Якщо сімейний лікар запідозрить злоякісне новоутворення, то такого пацієнта він спрямує до Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Пацієнт за направленням звернеться до поліклінічного відділення нашого закладу і отримає гарантовану консультацію нашого лікаря-спеціаліста. Йому буде призначено певний план обстежень, і на підставі тих чи інших досліджень ми або спростуємо, або підтвердимо у пацієнта злоякісне новоутворення і відповідно призначимо лікування. Зазвичай появі злоякісного новоутворення передує тривалий період, коли у пацієнта на фоні хронічних захворювань, на фоні якихось інших чинників виникають передракові захворювання. Виникають перші симптоми, на які пацієнт може не звертати увагу. І зазвичай, коли вже погіршується стан пацієнта і з'являються ті симптоми, які вже йому заважають нормально функціонувати, ходити на роботу, обслуговувати себе, тоді вже пацієнт звертається до лікаря. Тому, чим раніше пацієнт звернеться до свого сімейного лікаря і пройде обстеження, тим більше шансів встановити діагноз на якмога ранній стадії, першій або другій. Але симптоми не специфічні. Ми не зможемо охопити всі симптоми, бо вони характерні для кожної локалізації раку, вони свої. Для раку молочної залози свої симптоми, для раку кишківника свої симптоми. Тому зараз ми не зможемо обговорити, це дуже велика тема, і вона може займати декілька годин. Тому наша задача зараз зорієнтувати наших пацієнтів на тому, що якщо у них щось виникає з нових симптомів, які раніше не були присутніми, він повинен обов'язково звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням і пройти обстеження. А потім вже спати спокійно, тому що може бути це симптоми обумовлені якимось іншим захворюванням, не пов'язаним зі злоякісними новоутвореннями.
Якщо ми візьмемо основні поради для того, щоб запобігти появі злоякісних захворювань, перше – вести здоровий образ життя, мати належну масу тіла, тому що якщо у людини ну, виникають певні розлади, коли збільшується маса тіла, зменшується його активність, то це викликає і сприяє не тільки появі злоякісних новоутворень, а в цілому появі цукрового діабету, гіпертонічної хвороби. Тому просто підтримка здорового образу життя, стабільної маси тіла, не треба як раптово худнути, так і набирати вагу тіла, бо для нашого організму важливо, щоб була стабільність, і тоді наш організм почуває себе добре, належним чином. Далі дієтичний фактор, тобто ну, здорове харчування. Зрозуміло, якщо людина буде вживати в їжу багато е, продуктів, які не є природніми, багато барвників, різних стабілізаторів, концентраторів, тих, які ну, заборонені, наприклад, для обігу в харчовій промисловості. Зрозуміло, що це буде впливати на наш організм. Тому я не можу зараз також за цю передачу дати конкретні рекомендації по профілактиці того чи іншого захворювання. Можу привести просто приклад, якщо людина вживає в їжу продукти, в яких міститься багато нітратів, нітритів, то вони в нашому організмі перетворюються на нітрозаміни, які впливають безпосередньо на слизову оболонку шлунку і можуть згодом призвести до появи раку шлунка. Також, якщо у людини є, наприклад, інфікування гелікобактер пілорі, бактерії, яка спричиняє появу виразки. В свою чергу, це також збільшує певні ризики виникнення і злоякісних новоутворень шлунка, тому раннє звернення до гастроентеролога, лікування хронічного гастриту може запобігти появі раку шлунку. Якщо ми беремо спадковий фактор, якщо у сім'ї протягом декількох поколінь є факти злоякісних новоутворень у родичів конкретного пацієнта, то зрозуміло, що у нього може бути схильність до тої чи іншої злоякісної хвороби. Тому такий пацієнт повинен звертатися до сімейного лікаря і до генетика, і в залежності від того, який анамнез і які саме захворювання були у його родичів, вже тоді планувати більш ретельну увагу обстеженню тих чи інших органів. І тоді пацієнт буде під наглядом лікаря, і якщо у нього, не дай Боже, з'явиться злоякісне захворювання, то воно буде діагностовано якомога на ранній стадії і проліковано, і тим самим вдасться запобігти прогресуванню цієї хвороби.
Доведено, що стрес впливає на розвиток таких злоякісних новоутворень, як рак молочної залози. Тобто один з механізмів, який сприяє виникненню, це є стресові ситуації. Тому, я кажу, людина повинна підтримувати своє здоров'я не, не тільки фізичне, психічне здоров'я, вона повинна бути в гармонії. І зараз іде війна, і зараз е, всі українці перебувають під великим стресом. Ви бачите, які йдуть обстріли багатьох міст е, України. Тому зрозуміло, що зараз люди перебувають в критичній такій ситуації. І це згодом також може вплинути на розвиток тих чи інших злоякісних захворювань, не зараз, але через певний час. Тому стрес так дійсно є ключовим фактором ризики, але ну, не є головним. Ми зараз не можемо виділити той чи інший фактор, ми підходимо до всього комплексно. Деякі злоякісні новоутворення виникають, тому що є інфікування вірусом. Наприклад, віруси папіломи людини сприяють виникненню раку шийки матки, певні його штами. В деяких випадках впливає дієтичний фактор. При раку легень, наприклад, ключовим фактором може бути тютюнопаління. Якщо людина палить тривалий час, то зрозуміло, що збільшується ризик виникнення раку легень у такого пацієнта. Але якщо людина, наприклад, перестає палити, то через два-три роки йде відновлення організму, і ризик поступово через два-три роки може зменшитися практично до нульового рівня, але людина повинна зайнятися собою. Тому я і кажу про здоровий образ життя, це відмова від тютюнопаління, також раціональне вживання алкоголю, слідкування за масою тіла, вчасне лікування хронічних захворювань у сімейного лікаря або у вузького спеціаліста, яке дасть змогу уникнути в подальшому можливості виникнення злоякісного новоутворення в тому чи іншому органі. Рання діагностика злоякісних новоутворень приводить до того, що ми діагностуємо цю складну патологію у першій або другій стадії. Чим в ранішій стадії виявлено це захворювання, тим легше лікувати. Зазвичай перша та друга стадія злоякісних новоутворень лікується хірургічним методом або променевим методом. Але коли людина звертається у нас на третій стадії, коли є вже метастази, тобто відсіви пухлини в лімфатичних вузлах, які знаходяться поруч з пухлиною, Тоді підключається вже комплексне лікування і недостатньо тільки хірургічного методу. Пацієнт отримує хірургічне лікування, а потім призначається хіміотерапевтичне лікування. В деяких випадках поєднується ще лікування і додається променева терапія. Тому чим більш занедбаний злоякісний процес, тим більше треба залучити допоміжних методів лікування і більшої кількість спеціалістів. Чим раніше звернувся, тим менше ресурсів треба затратити на лікування такого пацієнта, і тим краще буде результат. Тому акцент робиться на профілактиці та ранній діагностиці. Пацієнт, який має сімейного лікаря, повинен до нього звертатись, ну, як мінімум раз на рік і проходити мінімальний комплекс обстеження, який включає огляд, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, ультразвукове дослідження, раз на рік, раз на два роки рентгенологічне обстеження органів грудної клітки. Жінки повинні обов'язково мінімум раз на рік звертатися до лікаря-гінеколога з обов'язковим оглядом молочних залоз для раннього виявлення раку молочної залози, шийки матки, тобто проходити такі обстеження, спрямовані на профілактику або на раннє виявлення злоякісної патології. І вже сімейні лікарі далі будуть спрямовувати пацієнтів до нас. Не треба боятися злоякісних новоутворень, треба вчасно звертатись до лікаря. Діагноз раку – це не вирок. Ми можемо надати гарантовану вам медичну допомогу і лікувати таких пацієнтів. Тому не бійтеся звертатись до сімейних лікарів, до лікарів-онкологів. Пройдіть обстеження, отримайте об'єктивну картину і ви будете здорові. А якщо будуть якісь проблеми, ми в цьому допоможемо і обов'язково будемо займатися лікуванням у разі такої необхідності.